Вітаю, Україна! Сьогодні файний такий ранок, бо світла немає ні вранку, ні вночі, і вчора було незручно <clears throat> вам в темряві розповідати про те, що відбулося. Я сьогодні буду дуже коротко поясню ситуацію, яка є в країні по всіх регіонах через таку структуру, як Коло старійшин України. Це громадська спілка була створена в минулому році. Сенс її роботи був в тому, що ми зібрали найсильніших, найпотужніших сивоволосих, мудрих людей, тобто ті, які прожили життя, поєднали їх в єдину структуру, <clears throat> в кожній області зробили по осередку. Скільки це було часу, я вам не буду розповідати, це довго, моторошно. Але люди зібралися, зрозуміли, що від них тільки залежить, від цих сивих, розумних людей залежить майбутнє України, тому що фактично нам нема що залишати нашим нащадкам, тобто дітям, онукам, тому що догралися, не знаючи про політичні наслідки, догралися за 33 роки до такого стану, що війна вже 10 років і немає і кінця краю. Люди не знають, що робити, що будуть робити завтра, вони взагалі не вірять в майбутнє. Ну, ці речі відбуваються, воно зрозуміло. І, до речі, якщо ви запитаєте мене як політика, я вам скажу, що це абсолютно закономірно. Але ті попередження, які я робив ще на Майдані, <clears throat> про те, що будь-яка війна закінчиться, як вона почалася, то вона закінчиться, але вихід із неї дуже суровий, ще більше, ніж сама війна, тому що самими лячними війнами у світі являються релігійні війни і громадянські. Майдани – це один із таких форм, да, цієї короткі такі форми громадянської війни, тому що повстає народ проти узурпаторів влади. Я навіть не називаю їх владою. Чому? Тому що влада – це ті люди, тобто повноважені вирішувати питання для всього народу, а вони вирішують для себе. Тому владою навіть за визначенням їх назвати не можна. Це якісь клани, я не знаю, якісь угрупування, якісь <clears throat> формування неетичні.
Бо треба ж вибирати слова, нас же ж попереджають, що ми не маємо навіть свободи слова, <clears throat> за яку ми боролися все життя. І я кажу, що українця останнє, що можна забрати, це свободу. І от цю свободу вирішили, говорить, знищити. Про війну вам розповідати не буду, але Коло старійшин України – звичайна громадська спілка з незвичайними чи надзвичайними людьми, які дійсно мають досвід в різних сферах і які підказували в свій час на протязі всіх 33 років нашому уряду, нашому керівництву країни, що треба робити, а ті слухали і робили ровно навпаки. В результаті закінчилось тим, що перший голова Кола старійшин України помер. Чи помер, чи допомогли, це не мені вирішувати, хай вирішує слідство. А другий голова спілки України знаходиться у ув'язненні. Хоча він проходив свідком по якійсь надуманій справі, сфальшованої, ще 27 лютого 22 року. Громадський діяч Анатолій Константинович Буднік очолив після смерті професора Бугайця Коло старійшин України. І от його заарештували і звинуватили в тому, чого вообще в природі не існує, а там статті такі, що від повалення конституційного ладу до тероризму. І це на безпідставній основі, вообще загалом. Після того пішли обшуки у старійшин, тобто у літніх людей, і зараз продовжують це робити, і допити. От, це робить Служба безпеки України за поданням слідчих суддів, я кажу, по сфальшованій справі. Безумовно, ми акцентували свої зусилля, зробили максимум, що ми змогли зробити в цій ситуації. Без світла, води, їжі, підтримки, без грошей, але не віддали своїх людей і не віддамо. Це я вам кажу вже як народний омбудсмен України. Протистояння є, воно йде. І я звертався не один раз до тих людей, які вірять в перемогу України, в її незалежність, о тому, що так поєднайте свої зусилля. Тобто не поєднайтеся самі, а зусилля фахові поєднайте. Дайте мені адвокатів, тих, які представляють громаду, ті, які дійсно можуть захищати громадські інтереси. Дайте мені журналістів, незалежних, незаангажованих, не куплених, не перекуплених, які мають свою думку, <clears throat> які можуть висвітлювати ці події. І ми рознесемо цю банду в прах. Ми заставимо їх працювати за законом. <clears throat> А нагадаю, що сила закону сильніша за закон сили.
І скільки би він не торжествував, а в даному випадку це просто мільярди вкладені в рознесення України всередини, я вже не кажу про зовні, про що ви знаєте. І ми маємо варіант, коли фактично завтра ні вам, ні вашим дітям не буде можливості жити у вільній країні, за що, в принципі, і боролися. Сьогодні ми бачимо, що остання каденція, як і, в принципі, і попередники по Верховній Раді України, приймали такі закони, які не є законами для народу. Фактично вони знищили всі постулати, основні постулати Конституції, основні права і свободи громадянина і людини. Там навіть немає що перечитувати. Можете взяти другий розділ, почитати і сказати да чи ні. От просто там право на волевиявлення там нема. Що там у нас? Свобода слова нема. Свобода пересування нема. Право на здоров'я нема. Право на навчання нема. Право на захист нема. Право на безпеку нема. Тобто це так, от, що я згадую відразу. Далі створили такі жорсткі умови, коли людей просто хапають, як, не знаю, не хочеться ображати людей, як не людей. І щоб, от шукаю слова, розумієте, дуже важко навіть мені це зробити. Скажу одне. Ми продовжуємо відкрите кримінальне провадження, зустрічне в ДБР, написані листи в прокуратуру. Відкриються провадження в прокуратурі на дії Служби безпеки України. У нас є прізвища слідчих, у нас є прізвища тих, хто робив обшуки. Причому це в цинічний спосіб. Людей, в яких це відбувалося, обікрали. Що саме цікаво, влада знаходить по 20 мордоворотів, по 8 машин на одного представника. А я чому назвав сьогоднішній ЕТР «Заколот сивих», вибачте, арештували 4 людини, які жили на пенсію. Від 2600 до, там, не знаю, там 3200 чи там до 3400. Ви хоч уявляєте собі, що таке повалення конституційного ладу? Ви люди, які не мають мозок. Зараз я звертаюся до тих силовиків, які виконують такі завдання. Ти на 3200 проживеш, у тебе скільки зарплата?
Ну, я буду стримуватися сьогодні, тому що, говорить, ще слідчі дії йдуть, говорить, ще йдуть <clears throat> ці допити в якості свідків, як вони називають. Так от у нас, говорить, люди, які йдуть на допити, для чого я зробив цей етер, а до того мовчав, тому що треба було спочатку врятувати і зробити систему захисту. Ми її зробили. Перше, нічого не лякайтеся. Жодна людина, яка буде звинувачена або навіть заарештована, вийде на свободу. Це 100%. <clears throat> Питання, в якому вони стані вийдуть, це вже таке. Родини цих людей, вони будуть захищені, вони будуть нагодовані. Вони і зараз захищені і нагодовані, вони і зараз мають підтримку, не тільки моральну, а і юридичну. Поки про силову не йде мова, але повірте мені, якщо ці перейдуть кордон, я думаю, що і така безпека буде в рамках закону, безумовно. Чи це буде громадське формування, чи це буде юридичний і фізичний захист, це вже не має значення, як ми це зробимо. Воно буде в рамках закону і воно буде дієвим. Нарешті, через 25 років мене почули і сиві. Я он сивий з 19 років. І люди зрозуміли, що безпосередньо їхнє життя залежить від них самих. І те, що відбулося з Будніком, те, що відбулося з іншими людьми, до речі, там більшість вообще не належить до кола старійшин України. Ми маємо можливість цим людям підсказати, ми маємо можливість цих людей захистити, підтримати і продовжити наше протистояння, протистояння згідно Конституції, яку хтось там поставив на паузу. Я взагалі не розумію такої фрази. Просто не розумію. Ви знаєте, що якщо немає Конституції, основного закону країни, то немає країни. Тому ті, хто це заявляє, або говорять, вообще безмозглі, причому говорять так, що в них там вообще нічого немає. Я не кажу про совість, я кажу про мозок вообще. Говорять. Тобто ті юристи, які там знаходяться в Службі безпеки, які знаходяться в прокуратурі, їх вообще ліцензії треба прибрати. Які юристи? Про що мова йде? Вони взагалі нічого не читали. Тому питання у нас дуже просте і актуальне. Тобто, хто сьогодні керує країною, хто сьогодні зробив безвладдя, хто зробив безкарність, ці питання актуальні. І так чи інакше народ України, говорить, збереться і це з'ясує. Скільки ми втратимо при цьому, це вже інше. Ну, так чи інакше, говорить, я дивлюся по регіонах, а у мене інформація завжди повна, бо я маю живий контакт і зворотній зв'язок. То сьогодні у всіх регіонах іде протистояння. У всіх регіонах іде протистояння. І це не питання людей, які вдруг вирішили там зробити якусь бузу. Ні, це питання якраз силовиків, які не знають меж.
Повірте, якщо до кожної родини прийдуть і почнуть гвалтувати ваших дружин, дітей, онуків, то ви возьметесь за протистояння, і причому в будь-якій формі. Оце моя така промова, щоб ті, які до нас приходять, знали, що ми налаштовані рішуче, в рамках закону, но рішуче. І відсіч буде дуже сильна. Поки в юридичному плані. Тому ще раз прошу нікого не панікувати. Заспокойтеся, видихніть, ми зберемося силами, згуртуємося. Як казала моя бабця, за одного битого двох небитих дають. І ми переможемо. Свавілля закінчиться, я думаю, що будуть всі визволені. А там уже будемо дивитися, як карати злодіїв, бандюганів і тих, хто перейшов межу. Дякую вам всім за увагу. Щасти, тримайтеся. Вірте в те, що закон буде згори, його поплюжити ми не дамо. І якщо будуть якісь питання, звертайтеся. Ваш народний омбудсмен Руслан Расулов. Щасти!